Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги USB-хаб 5 в 1. Це універсальний хаб, призначений для розширення можливостей вашої консолі PS5. Він дозволяє підключити до 5 пристроїв одночасно. Це робить його не тільки надійним, але й естетично привабливим аксесуаром для вашого робочого місця. Пристрій підтримує стандарт USB 3.0, що забезпечує високу швидкість передачі даних. До нього ви зможете підключити флешки, миші, клавіатури та зовнішні жорсткі диски.